Привітики! Сьогодні я хочу вам чимось порадити. Я для вас давно не знімала відосів таких довгих. Я хочу вам далі порадити. В мене буде проходити челендж. Ну так, я буду його робити, і тому я вам поки що не скажу, який це челендж. Ви маєте підписатись на мене. Якщо, Віка, ти дивишся це відео, будь ласка, можеш мені поставити лайк, бо я тебе взагалі. Ти, напевно, не дивишся мої відео, тому що я просто в шоці. І тому давайте ставте мені лайки, тому що я капець. І я, до речі, можу на тому челенджі. Ну, тобто, я признаюся на тому челенджі, скільки мені років і якому я класі. Тому що я маю признати це, тому що мені вже трошки сумно. І ось моя ялинка така. Навіть Віка, диви. Це ти мені подарила такого ангелятка. Так, це ви знаєте, що Віка найкраща подружка, тому давайте, давайте, давайте. І все. Всім па-па, чекати челендж. І ще я хочу вам показати дещо. Ось, у мене, Віка, появилася нова лапка. Ось така. Це лапка моя. І ще в мене появилась ось такий тапа Оріо. Воно дуже прикольне. Можете собі також купити ось тут такі прям такі. І, до речі, я хочу вам сказати, щоб ви підписалися всі на мене, тому що зі мною поки що ще ніхто не хоче фоткатись, тому давайте підписуйтеся. І всім па-па!